До мене телефонує і: "Алло, чуєш, плиточник?" Я говорю: "Так". "Дивись, в мене є будинок, і його треба зробити там. Є в тебе всі там інструменти, оце все, ти зробиш це все?" Я говорю: "Звичайно, що зробимо. Підскажіть, що там, як там". Відкриваю свій прайс, іксую на 2, скидую йому і просто. Я собі уявляю там, коли він відкриває цифру, і він такий думає: "Йо, пересете, оце ти чепуха, звісно, качнув мене". От я кажу, 92-го року народження і плюс-мінус моїм віком, я не знаю, чи це можливо тільки в мене, чи це всіх так. От я не люблю, коли от із-за моїх дій люди якось або розчаровуються, або я їх в таке незручне становище ставлю. Тому коли я приїжджаю на об'єкт, на заміри, в принципі, я вже на об'єкті знаю, яка це буде сума.
Угу.
Але я людині кажу: "Дивіться, я там трошки там приїду додому, повидаляю позиції, яких вас там не буде, бо прайс там великий, і надішлю вам". Тому що часто буває так, що люди прям, ну, вони собі розраховують на 30 тисяч, бо вони собі десь там прикинули.
Угу.
А я їм скидую 70, і вони такі: "Блін, ну багато, ого, а що так?" І от якби я от дивився їй в очі, мені би було би трошки би незручно. Ну, я просто раз таке було, і я вирішив цей.
Ну, я поняв. Та і плюс ще може людина прям почне випрашувати якусь скидку. Я просто не знаю, наскільки у тебе є таке, просто я ще така людина, що я дуже, поняв, податливий. Типу. Мені б сказали, я б сказав 70 тисяч, мені б сказали 300 гривень. Я такий, ну ладно, якщо вам так буде зручніше, добре.